Відночі Херсон та передмістя під щільним ворожим вогнем.
Є влучання в складське приміщення, є загорання. Наші мужні ДСНС працюють зараз вже над тушінням цієї пожежі. На щастя, поки про жертви немає повідомлень.
Такі наслідки обстрілу Антонівки, передмістя обласного центру. Ворог атакує з мінометів, градів, танків, артилерії. Тільки за останню добу шестеро поранених. Під вогнем житлові квартали, медичний заклад та підприємство. Обласна влада наполягає жителям, які перебувають під щоденними обстрілами, виїжджати в безпечніші місця.
У кожної родини, звичайно, своя історія, причини залишатися в рідних селах та містах. Тому з ними спілкуються і правоохоронці, і голови громад, соцпрацівники. І я відвідую ці родини, бо це ж важливо, щоб люди були у безпеці і виїхали в безпечні громади. Наскільки вдається, знаєте, переконувати, знову ж, все індивідуально. Комусь потрібно оформити документи на дитину, хтось не хоче бути сам на новому місці. Тому шукаємо рішення у кожному конкретному випадку, щоб люди перебували і переїжджали, і їм було комфортно.
Під атакою російських військових і Дніпропетровщина. Ворог обстріляв житлові квартали та храм. Є загиблий та поранений.
Вінниця до прифронтового Херсона передає віконні блоки. Загалом до відправки підготували 85 вікон. Вони не нові, але в гарному стані, тож цілком підходять для шкіл та медзакладів Херсона. Запит на таку допомогу надійшов до мера Сергія Моргунова від Херсонської міської військової адміністрації і одразу ж був підтриманий. Долучився до передачі і міжрегіональний гумштаб, надавши транспорт і все необхідне для перевезення вікон.
Внаслідок постійних прильотів є гостра необхідність саме у вікнах, тому що це, по-перше, дороговартісний матеріал, а по-друге, його треба десь виготовляти. Всі одностайно підтримали цю ідею і всі розуміють, що ми маємо громадами підтримувати один одного, тим паче, що в Вінницькій територіальній громаді за ініціативи Вінницького міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова є така програма «Громада до громади». І тому було прийнято одностайне рішення передати ці вікна від ліцею до Херсонської територіальної громади.
Завантажували пластикові конструкції координатори штабу разом із вчителями.
Попросили долучитися, ніколи не відмовляю. Ми працюємо командно і в цей раз також. Там буде розподілено на ті об'єкти, які вони заважають за потрібними. Це заклади соціального направлення, школи, медичні заклади. Вікна напередодні зими дуже важливу роль грають. Без вікон неможливо.
Поширення вірусного гепатиту А на Вінниччині сповільнюється. Є тенденція до зменшення захворюваності. Зараз зафіксовано 285 випадків вірусного гепатиту А. У лікарнях залишається 46 пацієнтів.
7 листопада у Вінницькій області продовжується надзвичайна ситуація з приводу спалаху захворюваності на гепатит А. Однак намітилась позитивна динаміка, і за останню добу зареєстровано 6 нових випадків. Це менше, ніж реєструвалося щодня протягом минулого тижня.
Дистанційне навчання у закладах освіти Вінниччини продовжили ще на 7 днів через спалах гепатиту А. Про це під час брифінгу повідомила заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації ОВА Тетяна Бондаренко. Попри те, що розповсюдження інфекції уповільнюється, ситуація залишається загостреною. Рішенням обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки дистанційне навчання продовжили до 13 листопада. Далі обмеження залежатимуть від темпів поширення інфекції гепатиту А.
Очне навчання в школах ми зможемо відновити по стабілізації епідемічної ситуації. Тобто, якщо ми будемо бачити, що нових випадків захворювання дітей немає, ми зможемо тоді рекомендувати відновити очне навчання. Ну, на сьогодні в нас кількість 4 дитини ще знаходяться в стаціонарі, і була одна дитина поступила протягом минулої доби, тому якщо не буде нових захворювань серед дитячого населення, ми зможемо розглядати питання очного відновлення.
Бризолі, вінегрет, біляші, запіканку, вареники. Меню для захисників, аби їли та мали сили нищити окупанта. А ще відчували турботу і смак домашнього тепла. Перемелюють, замішують, ліплять, варять, смажать та печуть. І так щонайменше 1,5 роки для своїх захисників жительки Чечельницької громади.
Мій чоловік знаходиться в лавах ЗСУ, вони були в Миколаївській області, і їм критично не вистачало засобів гігієни, спідньої білизни і харчів. І він позвонив до мене, каже: "Люда, щось роби".
Звичайний клас місцевої чечельницької школи зараз професійна кухня масштабного виробництва. Працюють тут жінки за запитом військових, деколи раз на тиждень, буває частіше.
Я не пропускаю жодного разу, я чекаю цього дня Поки напишуть у Фейсбуці, щоб вже йти, і мене, я все вдома покидаю, я хочу йти, я хочу допомогти хоч чимось.
М'ясо, овочі, яйця, олію, крупи, борошно для приготування їжі військовим приносять небайдужі люди. Ще продукти волонтерки купують за донат. Не шкодують ані своєї сили, ані продуктів. Ось у цій мисці щонайменше 10 кілограмів овочевого салату.
Картопля, цибуля, червоний бурячок, огірочок і зелений горошок. І морква, да. Солимо, перчимо і заправляємо жареною олією, домашньою жареною олією. Тоді, значить, ми розкладаємо по порціях.
Сотнями наліплюють і вареників з картоплею, бо таку ситну начинку люблять всі.
Рецепт варки цих вареників ще з 2014 року.
Аби доїхали до фронтової кухні та потрапили в миски захисників не склеєними, мають свій секрет.
На стільницю висипемо, вони остигнуть, а потім ми складаємо у відеречка і перемащуємо жареною цибулею. Все. Отако ми їх змащуємо, щоб вони не зліпилися, бо коли вони вистигають, вони один до другого злипаються.
Взимку жінки готують для захисників більше м'ясних страв, а доставляють на передову волонтери.
У Вінниці відновили рух громадського та приватного транспорту по вулиці Батозькій. Тепер трамваї рухаються новими коліями, що проклали за технологією оксамитового шляху.
Дає змогу, ну, по-перше, покращити і експлуатаційні характеристики для трамваїв і безпосередньо менше шуму від руху трамваїв. Також облаштовані підвищені так звані віденські зупинки, що дає більше доступності для громадського транспорту.
На трамвайних маршрутах 1, 4 та 6, що рухаються відремонтованою ділянкою, збільшили кількість трамваїв, аби не виникало затримок транспорту.
Бойові підрозділи Збройних сил черговий раз отримали партію тепловізорів та безпілотників від Вінниччини. Саме такої військової техніки не вистачає українським захисникам.
Це ті речі, які ми можемо придбати саме за рахунок міського бюджету, за рахунок податків всіх вінничан. І, наприклад, в даному випадку це і квадрокоптери, це коліматорні приціли, кому вони потрібні найбільше, це приціли з Прибори нічного бачення, скиди, наприклад, для безпосередньо самих квадрокоптерів, які теж волонтери виготовляють, і депутати <clears throat> за свої кошти придбали саме ці засоби. Ще очікуємо грілки, є великий запит на антидронові рушниці.
Таке обладнання потрібне завжди, каже військовий, адже воно швидко знищується у бойових зіткненнях.
Все, що нам сьогодні передають, це максимально актуальні речі зараз на фронті. За добу втратили 12 квадрокоптерів. Там, за добу перед цим там, 3 квадрокоптери. По суті, це дуже дорогий розхідний матеріал, але кожна з таких квадрокоптерів зберігає життя нашим військовим.
На Вінниччині лунатимуть вибухи. 8 листопада на Писарівському родовищі гранітів у Хмільницькому районі подрібнюватимуть скальні породи. Вибух проведуть між 9 ранку та 17 вечора. Вінничан просять зберігати спокій та не панікувати. Попереджатимуть про старт робіт з допомогою спеціальних звукових сигналів. Один довгий перед початком заряджання, два довгих по 2 хвилини кожен безпосередньо перед вибухом і три коротких по 30 секунд вже після завершення робіт.